Доброго дня, друзі, доброго дня, ранку, точніше, шановні підписники. Сьогодні в цьому стрімі я викладу дуже важливу інформацію. Тих, хто не знає, наголошу, що я людина, проти якої чиниться тиск стосовно прибрання мене з посади керівника, заступника Вінницького НДЕКЦ директора за те, що я запропонував механізм пришвидшення ідентифікації воїнів, зниклих безвісті. Ці всі інформацію я надавав у попередніх стрімах, проте сьогодні дуже важливий стрім. Чому? Тому що хочу, щоб ви сіли, вмостилися, прийняли зручне положення і зрозуміли важливість того, що я зараз вам скажу. Так ось, поїхали. В першу чергу хочу звернутися до керівників усіх регіональних науково-дослідних експертно-криміналістичних центрів, щоб вони уважно прослухали дану інформацію, зробили висновки і не напрягали судових експертів за напрямком молекулярно-генетичних досліджень, оскільки це безпосередньо стосується їх діяльності. По-друге, хочу, щоб прокуратура взяла цю інформацію на увагу, собі на поміточку, на замітку, і щоб провели відповідні дії. Поїхали. Значить, ще одним моментом, чому я став невигідний цій системі, ну, експертній службі МВС, зокрема, а особливо в контексті того, що жодна моя заява не розглядається належним чином. Ну, вона розглядається через суд, але належним чином не розглядається напряму ні прокуратура, ні МВС, ні Державним бюро розслідувань. Я пояснюю, чому. Я дуже вдячний своїм біологам, ну, нехай мене пробачать в контексті, це ті, яких я навчив, яким я передав свій досвід, які грамотні, які виконують свою роботу, за те, що вони справедливі. Тобто, незважаючи на диктаторський вплив Лайтера Миколи Петровича, залякування і все інше, біологи виконують свою справу генетики згідно чинного законодавства. Дивіться, розкриваю схематоз. Значить, є таке поняття, як закладки. Так, всі ми знаємо, це коли затримують особу, яка розповсюджує наркотичні засоби, яка їх закладає в певних місцях, потім, відповідно, ці закладки знаходять люди, а передають для вживання. Тобто це такий механізм розповсюдження наркотиків. Одразу я проти наркотиків, це не популяризація, це просто, щоб ви зрозуміли, яка суть справи. Так ось, потім ці згортки наркотичних засобів, вони вилучаються, Слідчими, наприклад, затримується особа, і ці згортки направляються на два види досліджень в криміналістичні установи. Перше – це дослідження на наявність наркотичних засобів, який саме наркотичний засіб та який його процентовий вміст. І друге – це запитання щодо наявності слідів людини конкретні, чи вони належать, чи не належать. Це молекулярно-генетичне дослідження. Таких експертиз у часи війни дуже багато, тобто відсотків 40 експертиз – це безглузді експертизи, які прокуратура ставить задачі на призначення їх, тобто велика кількість об'єктів, відповідно ресурс експертів затрачається на дослідження не тіл воїнів, зниклих безвісті, а витрачається тупо на контейнер, на мусорний, на смітний бак в контексті використання реактивів і державних коштів. І прокуратура, в принципі, повинна контролювати це, і вона повинна аналізувати, тобто будь-який там або детектив, або прокурор повинні включати логіку і призначати в першу чергу найнеобхідніше, використовувати усі інші методи законні досудового розслідування, а лише у крайньому випадку призначати молекулярно-генетичну експертизу. Проте цього не відбувається, але проблема не в цьому. Зараз вам поясню. Так ось, багато фактів я кажу про Вінницьку область, а я думаю, аналогію керівники проведуть по усім іншим установам державним і зроблять певні висновки. Дивіться, <clears throat> я привчив експертів-генетиків до того, що треба бути моральними, справедливими і виконувати неупереджено свою роботу. І ось приходять до мене, у мене ще допуск по цитології, до речі, тобто це допуск, який надає мені можливість визначати морфологію і походження клітинних елементів з певних регіонів, певних тканин людського організму, так? І в мене ще є імунологічний допуск. Так само є імунологічний допуск у експертів-генетиків. Імунологи, по суті, це вони визначають приналежність, наявність слідів біологічного походження, що це саме там кров, сперма, слина або якісь інші елементи. Так в чому суть? Чотири факти були наступними. Тобто надсилаються на експертизу згортки, так? Експерти проводять змиви і, відповідно, їх починає смущати момент того, що дуже велика концентрація. Мається на увазі, це внутрішні наші алгоритми, по яким, але висока концентрація, наприклад, моделюємо, щоб вам було легше зрозуміти, наприклад, зразок, тобто якщо це зразок крові, концентрація 1000, а тут ми з згортка отримуємо 10 тисяч. І, відповідно, у експертів виникає питання, що це саме таке. Вони приходять до мене і радяться, і я кажу, ставте, значить, на наявність слини і ставте на наявність клітинних елементів, я подивлюсь під мікроскопом і подивимося, що це таке. І опа! І тут ми знаходимо дуже круту ситуацію, дуже смішну ситуацію. Спостерігається, що в цих слідах є слина, по-перше. А по-друге, я через мікроскоп бачу, що це букальний епітелій, тобто це епітелій, який властивий слизовій оболонки порожнини рота. Тобто Яким чином на згортку, грубо кажучи, який був захований з наркотичною речовиною в землі, є слина? Це що, наприклад, ну, моделюємо ситуацію, злочинець дебіл, він бере його, носить в ротовій порожнині, а потім випльовує, чи, наприклад, він облизує його. Ні, звичайно, ні. Тобто, і, ну, питання в підробці, махінації – це таке питання, тут важливіший більш компонент. Так ось, я за моїм підписом теж проводиться експертиза, де ми зазначаємо, що на згортку виявлено слину і на згортку виявлено букальний епітелій. Тобто ми згідно 102 статті КПК, ну, юристи знають, маємо право, і я кажу експертам, не бійтеся, оскільки ми виявили відомості, щодо яких не ставились нам запитання під час проведення експертизи, проте в той же самий час вони мають важливе значення. І ми надаємо, наприклад, висновку, що на згортку виявлено слину, яка збігається там з генетичними ознаками особи, ну, яку нам надіслали на перевірку. Тобто, по суті, ми робимо експертизу, де вказуємо. Але тут починається найцікавіше. Слідчі або, ну, от райвідділ Вінницький ВРУП дуже часто і Могилів-Подільський, це Вінницької області, починають їздити до експертів і казати: а як так, ми ж вас за слину не питали, а ми ж вас питали за клітини, типу, а чому? Ну, бо у нас же суд запитає, а при чому тут слина, і він не візьме до уваги. І, відповідно, експерти кажуть, що ми нічого перероблювати не будемо. Ну, типу, блін, це ми знайшли ці елементи, і тому ми дали відповідь згідно того, на що ми маємо свою кваліфікацію і повноваження. І тоді вони кажуть: о, а може переробіть, а може дайте висновок другий, а можливо ми вам уточнимо запитання. І що відбувається далі? Експерти красені кажуть: ну, дивіться, ми нічого не будемо перероблювати. І Куслій Юрій Юрійович, який є заступником, він теж писав цю експертизу, йдіть до нього. І починаються ходаки. Починаються ходаки від керівництва ВРУ, від інших відомств, які заходять, то покажуть: Юрій Юрійович, ну, а ми ж вас, ну, що нам робити? Ну, ми ж вас не питали про слину, ну, як нам тепер в суді пояснити, що це, ну, це слина? Суд скаже, а звідки там слина взялася? Я їм відповідаю, що, хлопці, мені все одно, пояснюйте, як хочете. Справа в тому, що ДНК-експертиза і є, тому ДНК її поважають за те, що велика кількість людей довіряють цьому методу, тому що є він універсальний і він є категоричним. І якщо використовувати метод молекулярно-генетичної ідентифікації для махінації або підробки якихось певних об'єктів дослідження, це зневірить взагалі, поставить до зневіру, довіру, верніш, підставить під сумнів довіру суспільства до правоохоронних органів, до експертної служби. Тому до побачення, закрити двері з тої сторони. Далі починаються ще цікавіші моменти. Директор Лайтер Микола Петрович, верніш, вони посилаються, а Микола Петрович нам сказав, що там плюс.
Що там співпадіння, типу, а ви, Юрій Юрійович, там, я кажу, ну да, співпадіння, але там слина. І вони, ну тоді ми підемо до Миколи Петровича. І відповідно вони йдуть до Миколи Петровича, і починається розмова, ну ви ж нам казали, ви ж нам обіцяли, а тут ваші експерти зробили то, вони вийшли за межі службових повноважень. І починається оця вся темка. І я зрозумів, що таким чином, а таких було 4 випадки. Ще була одна крадіжка така ж сама, прислали змив сидіння велосипеда, який вкрали, і, представляєте, там теж була слина і букальний епітелій. Тобто злодій, <laughs> ну, ймовірний, який привласнив велосипед, він облизував сідушку, виходить, згідно логіки, і дуже сильно її облизував, а потім украв. Ну, це абсурд. Зрозуміло, що це йде підробка доказів, це все можна доказати. До речі, адвокати, це все можна перевірити. Просто хто є представниками і захисниками в даній справі, ви можете спокійно взяти, підняти ці експертизи, де є наявність слини, проте за неї не питають, і не те, що поставити під сумнів, а розкрутити цю тему таким чином, щоб слідчі відповідали, тому що є причинно-наслідковий зв'язок. Відповідно, не може бути слина, не може бути букальний епітелій на об'єктах, наприклад, на згортках. Можливо, наприклад, якщо бовдур або хвора людина, підозрюваний, який перед тим, як зробити закладку, він просто запихує собі в ротову порожнину, починає там її облизувати, а потім дістає і кладе. Ну, наприклад, допустимо, що в цьому світі все можливо, але це один на мільйон випадок. А таких експертиз багато. Тобто це логічно підтверджує механізм підлаштування речових доказів. Тобто береться згорток, який, це моя суто суб'єктивна, ну, ви думка, але ви почули це все, і ви, ну, розумієте, про що я кажу. Підлаштування, тобто людина, яка, наприклад, да, вона може бути мільйон раз злочинцем, вона може бути дійсно, ну, людиною, яка скоїла цей злочин, але експертиза для цього є незалежна експертиза, тобто це неупередженість, об'єктивність. Ми даємо те, що нам надсилають. Да, нас не питали за слину і за букальний епітелій, але ми знайшли. І це цим і цінна експертиза, тому що це незалежно. І, відповідно, підлаштовують, дають йому ополизати цей згорток, або він плює на нього, і все. Він же не знає, наприклад, яким чином у нього все ну, відбувається. Він не в курсі, йому сказали плюнь там або ще щось. І таким чином іде підлаштування об'єктів дослідження. Так ось, для чого я це все вам кажу? Механізм полягає в наступному. В мене є інформація, про яку я, типу, не знаю. Я не буду навіть казати джерела, звідки вона до мене поступила. Що вінницький НДЕКЦ МВС і конкретно відділ досліджень матеріалів речовин і виробів пасивно чи активно, скоріш за все пасивно, є лабораторію по визначенню якості наркотичних засобів. Я відповідаю за свій як то кажучи, в народі базар. І дивіться, в чому полягає співпраця даної установи. Ну, можливо. Тобто, звісно, директор і, наприклад, працівники відділу досліджень матеріалів речовин і виробів не знають, що їх можуть використовувати. Але якщо прослідкувати усі експертизи, які призначаються Житомирським відділом поліції, вони постійно, Житомирським, вибачте, Жмеринським відділом поліції, вони постійно Лайтером, директором Миколою Петровичу, прискорюються. Це можна перевірити також в його резолюціях, в його усних вказівках, в його оповіщеннях через месенджери, і, відповідно, направляє, наприклад, пришвидшити. І вони постійно на контролі. Тобто експертизи з Жмеринського райвідділу, вони по наркотикам, по згорткам. Вони робляться в першу чергу дуже швидко, оскільки воно на контролі. І, типу, от усі вихідні дні залучаються, без різниці, там є тіла, нема тіл, ну, мається на увазі навантаження у біологів. Все одно наркотики в першу чергу. Так ось, є інформація, що в Жмеринському райвідділі спеціально таких людей, наприклад, якого затримали з закладкою, притягнули, і його потім десь відпускають. Відповідно, і таким чином хіміки дають результат по експертизі, наприклад, що, наприклад, моделюємо, в даному згортку є амфетамін концентрацією там 98%. І, відповідно, потім поліція, пасивно чи активно кришуючи наркобізнес, вона якби цим висновком каже про якість наркотиків. Ви розумієте, про що я кажу? Тобто контррозвідка, я теж вас дуже прошу звернути увагу на це, але ця інформація є, вона гуляє, і, відповідно, я надію, що ви візьмете її до уваги. Тобто директор навряд чи, Лайтер Микола Петрович, знає про це. Ну, тобто він просто йому просять, поможи там для розкриття злочинів, для там показників, для все. І він такий, о, добре, там вислуговується і надає завдання, наприклад, хімікам, там, біологам. Вони роблять це, вони навіть, ну, тобто роблять дійсно, вони знаходять концентрацію, дають відповіді на запитання, бо їх задача в цьому і заключається надати інформацію на питання, які їм ставить слідчий. І, відповідно, вони потім направляють це в поліцію, і тоді поліція використовує це як висновок, грубо кажучи, як офіційний документ якості наркотичних засобів. Опа! Ну що, поліція, Пархоменко Юрій, як вам таке? Ви знали про таке? Райвідділ, Вінницький райвідділ поліції, ви про таке знали? Могилів-Подільський, ви знали про таке? І я раджу прокуратурі Вінницької області звернути на це увагу, тому що поліція посилається на вас. Тобто поліція каже, що це ваші вказівки. Я не вірю, що ви, ну, мені не хочеться вірити, що ви є співучасниками, але наведіть порядок і проведіть перевірки. Все це дуже просто зробити. Наприклад, ви можете залучити ДБР, ДБР теж може взяти цю контррозвідка, це я моделюю. Ну, рахуйте мене придурком, рахуйте мене дурачком, мені все одно. Я сам вірю в себе і я знаю, що я роблю. І в мене є відповідні докази, які я вам, по суті, надаю. Да, це через TikTok, але в мене немає іншого виходу, тому що мене пресують з усіх сторін і не випускають в контексті Поширення інформації далі. Тоді будемо використовувати сучасні елементи, сучасні механізми поширення інформації. І ось, прокуратура, будь ласка, перевірте на наявність даної інформації. Просто промоніторте кількість призначених експертиз по наркотикам в Жмеринці. Так, скільки Жмеринка направила на вінницький НДЕКЦ. Далі вам треба просто звернути увагу, які дії були вчинені з людьми, які проходили як підозрювані, тобто, чи був їм якийсь вирок, чи ні, чи несли вони відповідальність, чи ні, тому що це можуть бути підставні люди, які є елементами механізму. Наприклад, його затримали, потім відпустили, потім він опять робить. Тобто це підтвердження якості наркотичних засобів. Я гадаю, що інформація дана, яка надана, це дуже багато, ну, верніше, це багато приводів, щоб її перевірити. І Микола Петрович, будь ласка, включайте мозок. Я не кажу, що ви злочинець в даному контексті, а просто ви своїми діями, ви, по-перше, навантажуєте підрозділи, по-друге, ви пасивно стаєте співучасником, ймовірним співучасником злочину. Тому і так само просто по Україні, я впевнений, усі експерти генетики скажуть, що у часи війни вони вимушені якимось чином займатися цими, блін, згортками наркотичними. І дивіться, я викладаю ще криміналістику і судову експертизу. Є багато доказів, є багато елементів доказування у досудовому розслідуванні. І тому ДНК-метод можна використовувати як саме останній. Тому маємо, що маємо, як казала одна відома людина. Все, в принципі, ну, інформація для роздумів є. Керівники регіональних підрозділів, будь ласочка, займіться теж цим питанням, перестаньте впливати на експертів, перестаньте їм давати доручення по наркотикам. Тим більше, щоб ви розуміли, наприклад, якщо призначається експертиза по генетиці, ну, наприклад, там 30 згортків, і проводиться її експертиза, витрачаються мільйони, десятки мільйонів коштів. Реактиви дуже дороговартісні. Країна наша не виробляє реактиви, а вони закуповуються. Тобто МВС закуповує їх, це круто, все супер. Ну, тобто немає в цьому ніяких перешкод. Але ці ж самі реактиви можна було використовувати для ідентифікації воїнів, зниклих безвісті, тобто не витрачати їх впусту. Якісь крадіжки призначаються, змиви там з ручок дверей, під'їздів і ще чогось. Це ж абсурд. Це тупо абсурд, тупе використання коштів. Дивіться, як за кордоном круто. Це ж можна у нас теж зробити те ж саме. За кордоном слідчий або там детектив, якому дається, який розслідує якийсь злочин, у нього є виділена певна кількість коштів в контексті того, що він буде призначати експертизи. І відповідно він, призначаючи експертизу, платить кошти, які йому виділили, грубо кажучи, на створення доказової бази. І кошти, які він зекономить, він отримує як премію. Тобто людина, слідчий, За кордоном, він аналізує, наприклад, я знаю, що це можна довести таким методом, це таким, тут можна інструментальний метод не застосовувати. Якщо я зроблю це, я втрачу. Тобто це є механізм адекватний, це механізм є адекватного розподілення, направлення на експертизу.
Алло, ты что-то пропадаешь. Алло. Олег. Олег, ты пропадаешь. Все, хозяйка, я тебя чекаю.
У нас, на жаль, цього немає. Але це тема вже, мабуть, наступних стрімів.
Мы с тобой должны комплексно поработать. Все, иду покупаю щеночков.
І я думаю, якщо у вас є якісь питання, я можу зараз хвилинку-дві ще вам відповісти, щоб ви ще зрозуміли. Ну, звичайно, TikTok – це не та платформа, де якийсь сидить чудак, розповідає, якийсь трусить про закони, про експертизу, але, по суті, я вимушений це зараз робити. Тому, якщо у вас немає питань, будь ласка, слідкуйте на моєму каналі, ви все зрозумієте, з чого це все почалося і для чого я це все веду. Знову ж таки, я це все веду для того, щоб зробити людям краще, щоб оптимізувати процеси ідентифікації воїнів, зниклих безвісті, щоб люди змогли ховати достойно своїх загиблих, щоб родичі отримували вчасно кошти за військових, які загинули в цій війні. І ми зараз не маємо права в тилу робити розбрат, саботаж і диверсії, як робить керівництво і покриває керівництво ці всі процеси. Пасивно, скоріш за все, але воно є. Тому що наші воїни стоять на передовій, а ми в тилу повинні їх максимально підтримувати і надавати їм допомогу. І тому давайте, Міністерство внутрішніх справ, пане Ігорю Клименка, будь ласка, теж зверніть увагу на Жмеринський райвідділ поліції, на Могилів-Подільський, промоніторте, будь ласка, направлення цих експертиз, що трапилось з людьми, прокуратура теж подивіться, яким чином це відбувається, щоб це не позорило і не приводило до зневіри експертної служби, до експертної служби. Я дуже вам дякую. Надіюсь, інформація була корисна. Будь ласка, поширюйте. Слава Україні і вірте у себе.